В Варшаві зараз знаходиться відома українська письменниця Оксана Забужко, і вона теж завітала в студію Української служби Польського радіо. Добрий день, вітаю.
Доброго дня.
Пані Оксана виступає у Варшавському університеті з лекцією «Тарас Шевченко. Український пророк з перспективи Майдану». Ну, саме ви про Тараса Шевченка, в принципі, багато і писали, і говорили, але це є новий аспект, який відкривається. От ви сказали в інтерв'ю Ізі Хруслінській в книжці «Український палімпсест», що тема Шевченка – це вічна тема. От мене цікавить, якими саме періодами, можливо, ви, ви відчували цю постать для себе з нової перспективи? От які у вас були чергові такі глобальні відкриття Шевченка, коли він абсолютно по, в інакший спосіб, в інакший спосіб вами був м, сприйнятий?
Ну, я думаю, що давайте зосередимося тільки на сьогоденні, бо це надто велика і широка тема, і нам не вистачить часу, щоб про це поговорити, і тут і одної лекції не вистачить, і цілого лекційного курсу, так направду. От, але якщо говорити про те, чому я з радістю прийняла це запрошення від Варшавського університету і чому я вважаю, що це зараз важливо і для польської аудиторії зрозуміти, що це рік, не просто рік війни, а рік української війни за незалежність, але також і рік Шевченка. І то незалежно від того, якою мірою українці читають і розуміють Шевченка, але це рік такої от реактуалізації, дуже гострої, от раптової реактуалізації в контексті загострення всіх наших історичних хвороб, отих довготермінових шевченківських програм, які століттями, можна вже сказати, так, ну, півтораста років, значить, як написані, і які оживають раз у раз, і щоразу от під різним кутом зору демонструють свою актуальність, а, а цей рік, ну, це просто фантастика. Знаєте, коли голова Конституційного суду Росії, як він там, Зорьков, так, от коли він виступив з апологією кріпацтва минулого місяця, ось це просто відчуття абсолютне, що історія повертається, історія, історія справді повторюється, вона повторюється в інших формах, але десь на рівні от якихось структурних своїх от базових, ну, архетипів, скажімо так.
От, вона залишається незмінною і, і, і в цьому контексті, перепрошую, весь шевченківський дискурс проти насильства, всіх форм насильства без винятку, тобто весь шевченківський дискурс боротьби зі злом в усіх його без винятку соціальних іпостасях, от він просто стає, знаєте, ну, сьогоднішньою, сьогоднішнім біжучим рядком українських новин. І, і ці цитати, в якому місці не розгорни, знаєте, а воно просто падає, от лягає і не тіпається. Формулювання, котрі виявляються абсолютно сьогоднішніми, абсолютно універсалістськими. І, от, і це все речі, про які можна говорити до нескінченності.
А от з іншого боку, ви самі говорили, і теж мені здається, що не один раз, що поезія Шевченка дуже важко зрозуміла іноземцями. Тобто, наскільки от ви можете від...
Пане Ігорю, я перепрошую, що я перебиваю, але це взагалі з поезією так. З усякою поезією. Поезія за визначенням є неперек... найбільш неперекладне з мистецтв. От і е, хороші е, поети все одно лишаються поетами найкращі, які завгодно поети, все одно лишаються зрозумілими е, в, ну, в гранично якомусь там повному обсязі, наскільки взагалі може бути зрозуміла творчість однієї людини для іншої людини. От, все одно залишаються в своїй мові і в своїй культурі. Ми саме для того вчимо англійську мову, щоб прочитати Шекспіра в оригіналі, розумієте? От, а не, а не в перекладах там, Леоніда Гребінки чи Дмитра Павличка, чи в російській версії, версії Самуїла Маршака, так?
А скажіть, будь ласка, от е, з цієї точки, з цієї так само перспективи, яким чином е, ви Шевченка саме вперше, напевне, в українській, в українському літературознавстві е, так глобально представили саме польську сторону, скажімо, його зв'язки з Польщею, з польською літературою.
Mm. Ні, ну це не я, вибачте. <laughs> Це було задовго до мене, не приписуйте мені тих заслуг, які в мене, яких у мене немає.
Так, але, от, скажімо так, яким чином от ви бачите польській аудиторії представлення цього Шевченко Майдан, оцієї тематики? Тобто це має бути саме наголос на його ненасильстві в, скажімо так, в творчо.
Ні, там багато моментів і нюансів, які сьогодні потрібні не тільки українцям у відчитанні і перепрочитанні Шевченка. Не зациклюйтесь на Майданові, це такий, може, не зовсім вдалий заголовок. От, я, я говоритиму саме про реактуалізацію Шевченка в рік його двохсотліття.
Угу.
От, і, ну, просто Майдан, Майдан було обрано організаторами як такий найбільш універсальний і впізнаваний термін, але, звичайно, що Шевченко зазвучав на Майдані. Шевченко зазвучав, значить, у виконанні Сергія Нігояна, першої, першої жертви снайперської кулі, і Шевченко зазвучав покладений на музику сучасними українськими музикантами і виконавцями. Здається, сьогодні, от якраз коли ми з вами говоримо, в Києві відбувається концерт Шевченко про рок, де останній склад рок, це R O C K, тобто рокерський концерт, і, значить, з установкою саме на, на сучасні музичні прочитання. Насправді їх дуже багато, цих сучасних музичних прочитань. І те, що, значить, із поезіями Шевченка роблять зараз, ну, не тільки, скажімо, класики от української сучасної симфонічної музики, як Валентин Сильвестров, але і музиканти-рокери, і, і арт-рок сестер Тельнюк, і, значить, і, і Козак Систем, і, і інші. І це все, це все, це все співається, слухається, інтерпретується, перепрочитується, звучить і проникає. Тобто це співалось на Майдані, справді. І, і, зрештою, ювілей Шевченка дев'яте березня на Майдані відзначався. І це звучало в цьому, в цьому сенсі так можемо пишатися своїм національним класиком, бо мені дуже важко уявити, щоб, скажімо, значить, в якійсь ситуації якогось суспільного потрясіння сьогодні в Варшаві зібралося півмільйона народу. <clears throat> Ну, це, це ще можна уявити. От, але щоб з трибуни у цьому півмільйону народу читали Міцкевича і чути було, як голуб пролітає в тиші над, над, над ось такою площею, над таким зібранням народу. Ось це так, це дев'яте березня цього року, це Шевченкове двохсотліття. І тут теж є своя символіка і семантика, бо сто років тому, в столітній ювілей Шевченка, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, у Києві також був Майдан, умовно кажучи, тільки він тоді так не називався, але це була найбільша протестна маніфестація в Російській імперії. Протест, народний протест, протест киян проти заборони святкування Шевченкового ювілею з усіма тими самими сюжетами, з тітушками, тоді вони звались чорносотенцями, от, і з хапанням протестантів, киданням їх до в'язниці, з биттям, значить, там, вітрин, з спаленням тиражу Шевченкових книг і, і так далі, і так далі. Тобто, тобто так, це, це був от, от дев'яте березня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, дев'яте березня дві тисячі чотирнадцятого. Ось вам найкраща відповідь на ваше питання. Тобто просто так, коли на хвилиночку увімкнути уяву, знаєте, і побачити оці от пульсуючі точки історії, оці от самі гарячі і обпікаючі, де сама оця магма, так би мовити, історії, от магма народного руху піднімається до тої точки, коли вона потребує голосу, і виявляється, що цей голос Шевченків найбільш універсальний.
З іншого боку, от, історія, біографія Шевченка – це є дуже значна а, сторінка взаємин а, з, на сьогоднішній лад ми назвали це, з ліберальною російською інтелігенцією, так? Ем, і не тільки російською, але з іншого боку,
Ну чому тільки російською? Шевченка сформувала все-таки середовище, середовище насамперед польських еліт. В, в фенотипі Першими були поляки, першою була польська культура. Шевченко є дитя, значить, з, із його свідомістю, ну, про підсвідомість, там, про ранній український період, про вплив низового барокко, про поезію релігійного барокко, з якої, власне, Шевченко і вийшов, значить, говорити не будемо. От, але те, що називається студентські роки, ось ці самі, от, розумієте, молоді літа і страждання юного Вертера, це Варшава і це Вільно. Це середовище польських студентів і, перепрошую, тисяча вісімсот тридцятий рік, листопадове повстання. Це все його, його колеги, от його друзі, його середовище, його тусовка, з якою він разом ходить на лекції до Яна Рустема. І всі ці хлопці взяли в руки зброю, ці самі студенти, і, і пішли воювати за, за визволення Польщі. От і самозрозуміло, що такі речі, то про це, це мало досліджено, ну, в українському, принаймні, шевченкознавстві це мало досліджено. Поляки мають, бодай, Єжи Єнджієвича, ну, це український альбо родовод Геніуша, так.
Роди, ро...
От, але тут, тут насправді, ну, багато би треба було зусиль от від польської славістики, ну, сказати б, енергійніших зусиль, от, для того, щоб якось ці лакуни в нашій спільній культурній історії зліквідувати. А Петербург – це, це дуже мультикультурна столиця була, скажімо так, і це різні середовища, це середовища різних національних еліт. Тоді ще не до кінця вичахла ілюзія, що Російська імперія будуватиметься як мультинаціональна, як мультикультурний проект, в який, в який українці...
Ну, вона і сьогодні повторюється лібералами деякими російськими.
Пане Ігоре, от ви сказали, ліберальна російська інтелігенція, з, я розумію, з бажанням нав'язатися, ні, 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 з бажанням нав'язатися до сьогоднішніх реалій.
А з іншого боку, імперська.
Е, не відбілюйте Путіна. Сьогоднішня Росія є фашистською країною, в якій ніяка ліберальна думка публічно висловлена не є можливою, коли вона не є спеціально інсценізованою властями. Немає ніякої російської ліберальної культури. Сама наявність, сама можливість, розумієте, російської ліберальної культури свідчить, що не так уже все там і погано.
Угу.
І навіть у свої найстрашніші роки, навіть у сталінські, завжди імперія демонструвала ось цих самих кукол. Розумієте, завжди були, ну, знаєте, завжди були якісь гастролюючі Євтушенки, скажімо так, які мали на меті демонструвати людське обличчя імперії зла. Сьогодні цього людського обличчя по факту не лишилося. Подивіться на, на еміграцію. Подивіться, скільки от Пелєвіних, Шишкіних і, і Сорокіних, от скільки їх справді залишило Росію, скільки їх живе в еміграції або в полуеміграції. І подивіться, в якому становищі от ті, котрі, ну, ніби змушені от сьогодні грати роль ось цієї самої ліберальної інтелігенції. Ой, їм не солодко. Ой, їм не солодко.
Вони йдуть на згоду, це правда.
Не може бути абсолютно. Це все угодовство, і це все той самий маскарад, і це все та сама спроба натягти добропристойну усміхнену маску на обличчя монстра.
От з іншого боку, ми з вами...
Ти просто, я, я, просто, я просто хочу на цьому моменті наголосити спеціально, тому що, удаючи, ніби в сьогоднішній Росії є російська ліберальна інтелігенція з авторитетним голосом.
Угу.
А що таке авторитетний голос? Це означає, що вона отримує мікрофон, це означає, що вона отримує трибуну, це означає, що вона має засоби суспільного впливу. Так ось, ведучись на ось цю еф ес бешну розводку, ми чинимо підлість у стосунку до тих сотень тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч, ми не знаємо, скільки їх є, справді ліберально мислячих росіян, які сьогодні перед цим режимом абсолютно беззахисні і які сидять так само тихо, як в сімдесяті роки сиділа українська ліберальна інтелігенція, навіть не по кухнях, бо кухні прослуховувалися, сидять тихо, як миші під мітлою, і знають, що кожної хвилини по них можуть прийти. Отже, давайте все-таки поважати тяжкий приділ, який випав цим людям.
З іншого боку, ми з вами розмовляли останній раз е, приблизно рік тому, коли померла Наталя Горбанєвська. Вона саме е, відрізнялася, ну, можливо, через те, що жила в еміграції, так, і не мала, на неї не мали м, впливу Еф Ес Бе і інші структури Російської держави.
Угу. Вона була вільною людиною, вона все життя була вільною людиною, за що й потерпіла свого часу, коли вийшла на, на Красну площадь із протестом, і, і ціле її життя – це є життя дисидентки в стосунку от до авторитарної культури, от, до якої вона належала, так.
А ви...
Авторитарної держави, до культури якої вона належала, і в опозиції до якої вона ціле життя і прожила.
Угу.
Можна згадати тут добрим словом покійну Валерію Іллінічну Новодворську. Ось так, це, от так, оце та ліберальна Росія, яка, так би мовити, заціліла з радянських часів, яка перейшла, от перебилася, от переіснувала в стані напівпочутості, де заглушеності, де осміяності. Подивіться, як, як за цей час уміло, за ці двадцять років в російському мейнстрімі зробили з тої таки Новодворської, скажімо, от просто таку клоунесу, от яку нібито та фріка такого, от якого не варто сприймати всерйоз.
Фрік таки.
Це також техніки, це також технології. От, але так була оця сама ліберальна Росія. От, з цього покоління, ну, безперечно, ще лишилися, люди не могли не лишитися. От, але е, давайте не будемо зараз їх смикати, знаєте, з мікрофоном, що ви можете сказати, тому що вони в загроженому стані, вони в реальній небезпеці.
І в цьому контексті теж важливе питання як для України, так і для Польщі, де теж є дискусія про те, яким чином, ну, вести діалог все-таки з Росією, бо це є сусід з одного боку, а з іншого боку, ну, є все-таки розмежування Росії як держави і росіян як суспільства, принаймні.
В Росії немає суспільства, в Росії немає громадянського суспільства. Як вести діалог із фашистською країною, я не знаю, пане Ігоре, тому на це питання я відповіді не маю. Єдине, що абсолютно однозначно, сьогоднішня Росія є фашистською державою з усіма відповідними для того наслідками. Значить, якщо ви хочете вести діалоги з притомними росіянами, котрі безумовно є, і котрим, я ж кажу, зараз дуже й дуже несолодко, ведіть їх, ведіть його, будь ласка, на рівні індивідуальному і з максимальними заходами обережності, щоб не пошкодити цим людям. Всі ці люди є заручники фашистської держави.
Дякую.
Прошу.
Гостем нашої студії була Оксана Забужко, і на цій, ну, напевно, не дуже веселій, не дуже життєствердій, так, реалістичній ноті ми закінчуємо нашу розмову.
Не дуже життєствердній ноті, але принаймні реалістичній, так.
Дякую ще раз, що завітали до нас.
Спасибі.